Дорогі, ніби тепер так є сполучення з цілим світом. За пару годин можемо бути з місця, з Мелітополя, добратися, ну, куди? Париж. Париж. Ще десь. Де придумаєш, правда, є сполучення, не є проблемою. А все рівно проблема може настати дуже легко. Правда? Тепер почули про каламуту в Києві. Скільки вже тривало тепер 2 тижні чи який час. Просто випало чуть-чуть більше снігу і сполучення вже нема. Якась маленька дрібниця і сполучення нема. Дорогі, сьогоднішнє Євангеліє <clears throat> про спаралізованого чоловіка — це є Євангеліє, яке відкриває таку велику правду про це, що людина загубила сполучення з небом, з Богом. І тому відновити це сполучення з небом людина спаралізована. Сполучення з небом приходить, приносить Ісус. Так як Іван говорить, Бог так полюбив світ, що дає свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб міг дійти, щоб наші дороги не залишилися безцільними, чи не застряли десь в тупику, але що маємо перед собою перспективу неба. Ось. Ісус є тим сполученням, це, що почули перед літургією, для кожного з нас, для всіх людей на землі.
Но одне, щоб кожний, яке слово дали, хто увірує, щоб кожний, хто увірує, міг з цього параличу, з цієї самоти, з цієї безнадії, з темноти дістатись, вступити до світла, зо смерті до життя, щоб кожний, хто увірує. І тут є одна трагедія людини є, яка закривається в собі і скаже, а для мене помочі нема. Я не йду на дорогу, бо мені не получиться. Я не роблю крок зі своєї хати, зі свого сховища, бо неможливе. Людина падає у відчай, людина зневірена. І коли людина не вірить, значить, неможливо їй помогти. Щоб кожний, хто увірує. І сьогодні в Євангелії побачили, що четверо приносять свого друга. Він спаралізований. Приносять перед Ісуса. Та ще неможливо скрізь натовп, перешкод стільки, куди добратися з тим живим трупом? Куди? А кому він потрібний? Бачите? А ті четверо що? Увірували. В їх душах горить вогник довір'я. Є хтось, хто може бути сполученням, хто може дати світло і силу. Бо Бог так полюбив світ. Бо Бог промовляє неустанно: я люблю тебе, тебе спаралізованого. Прийдіть до мене всі втомлені і знайдете полегшу для своїх душ. Бо нема нікого іншого на небі і на землі, і під землею, в кому могли ми би отримати спасіння, сполучення з Богом миру і любові, як це який був посланий Ісус Христос, Син Божий, Спаситель. Ісус, бачачи їхню віру, розібрали стелю, стріху і спускають цього спаралізованого сперед Ісуса. Ісус, бачачи їхнє довір'я, їхню віру, говорить розслабленому, що?
Ні-ні-ні.
Прощаються гріхи твої.
Поспішили. Так. Прощаю і розрішаю тя від всіх гріхів твоїх. Це, що ти почуєш через священика в сповіді. Прощаються тобі твої гріхи. Я звільняю, я відновляю цю зв'язь між тобою і Богом любові. Я тебе несу через свій хрест до обіймів Божої любові. Дорогі, а всі ті були, а як це можливо? Це неможливо. Щоб мені хтось взяв цей тягар, моє життя і мої гріхи зі мною підуть, підуть і на вічність. Мої гріхи, ніхто моє прошле не може взяти від мене. Є Ісус, Агнець Божий, який бере на себе наші гріхи, хоче взяти, лише подаруй йому. Знаєш, який найкращий подарунок можеш Ісусові зробити? Який?
Полюбить його так, як він нас любить.
Так. А полюбити, то значить віддай йому все те, що ти накоїв, що ти зробив самий. Коли він не був присутній в твоєму житті, коли він не був Господем і владикою життя твого, коли тобою керувало щось чи хтось інший, віддай йому кожний цей момент, тобто віддай йому це, що тебе спаралізувало, коли піднявся вітер, цей злий, і ти потоплявся, коли сповнили тебе рани, прокази душевної душі, віддай йому, скажи, повір йому, що він здійснює своє слово, яке сказав: ось я з вами по всі дні аж до кінця світу, щоб бути вашим Спасителем і Господом, щоб показати свою силу і здійснити над вашим життям це величне Боже спасіння. Розважаємо тепер і над тими зупинками хресної дороги Ісуса Христа.
Коли цю смерть усвідомляє собі один зі злочинців, повертає до Ісуса: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у своє царство. Ісус йому дає відповідь, яку?
Нині будеш зі мною в раю.
Так, сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні будеш зі мною в раю. Ніби ти фізично прибитий до хреста. Ти спаралізований цими цвяхами. Ти спаралізований. Але я, Спаситель і Господь, тебе принесу до раю. До раю Божого миру, любові, Божого благословення, життя з Богом і в Богові. Ось, дорогі брати і сестро, знаючи досвід всіх тих каламіт, які можуть і є в нашому житті, знаймо, відкриваймо. І тепер під час цього Великого посту велич, святість, живу присутність Ісуса Христа як нашого Спасителя, який говорить через Откровення: ось я стою біля дверей і стукаю, а хто почує мій голос і відчинить, я буду з ним і він разом зі мною. Зупинись і дозволь, щоб цей, який має всю владу на небі і на землі, щоб Ісус, Син Божий, показав себе своїм Спасителем і Господом. І для тебе подаруй це, що ми говоримо через п'ять мов любові йому, чуть-чуть якісного часу, коли не важливе нічого зовнішнього, важливий Він. Ось з глибин кличу, Господи, до Тебе. Почуй мій голос, прихили вухо своє до голосу благання мого. Я стою перед Тобою. Я дарую Тобі довір'я, довір'я. Я вірю Тобі. І тому народжується через досвід Його любові, звільнення, уздоровлення, покріплення, пісня прослави на Його ім'я. Це є нове пізнання. І хай буде каламітів, скільки хоче. Я вірю, що мій Спаситель живе. І я побачу величне Його діла. Я бачу Його, величне Його діла і в моєму житті. Амінь.